Для тих, хто не знав, наше місто може похизуватися відомою нагородою «Оскар», але не простою, а «Бібліо-Оскар». Хто ж з працівників кременчуцьких бібліотек отримав нагороду та яка атмосфера панувала на заході, побачите у наступному сюжеті.
Ось в такій атмосфері двадцять сьомого вересня у стінах Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся урочистий захід «Бібліо-Оскар».
Ми його започаткували для святкування Всеукраїнського дня бібліотек, який святкується тридцятого вересня. Суть цього заходу завжди була виділити найкращих працівників бібліотечної сфери, а саме Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Це буде чотири номінації.
Перед початком церемонії «Бібліо-Оскар» учасники заходу були нагороджені грамотами міської ради за вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи Кременчука.
Дорогі мої рідні бібліотекарі, я дуже рада вас вітати з вашим професійним святом. Наснаги, гарного настрою. Я вас вітаю щиро і всього найкращого. Також хочу передати вітання від міського голови Віталія Олексійовича Малецького, від профільного нашого заступника, від Проценка Руслана Олександровича.
Виконавчий комітет Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області нагороджує Ткаченко Наталю Михайлівну, завідувачку відділу передачі інформації та бібліографії.
Вітаємо вас!
Також під час заходу були анонсовані результати фінального проєкту ку ар-код з циклу «Бібліотечний Кременчук».
Якщо ви заходили, ви, можливо, бачили, в нас на дверях вже є табличка. На кожній бібліотеці нашій, це по-європейськи, і ще вісім бібліотек філій будуть такі ку ар-коди. Коли ви на нього зайдете, ви попадаєте відразу на наш сайт, де можете прочитати коротку історію нашої бібліотеки, ну саме той, біля якої ви знаходитесь.
Емоції номінантів премії та інтрига перед оголошенням результатів створила неймовірну атмосферу. Валентина Згонник, завідувачка відділу обслуговування дорослих Кременчуцької міської публічної бібліотеки, поділилася своїми враженнями після того, як отримала нагороду в номінації «Кращий керівник структурного підрозділу».
Підготовка до церемонії вручення Оскарів проходила в абсолютній таємничості. <laughs> Ніхто із номінантів не знав, хто буде номінований. Робота відділу достойна для того, щоб його керівник отримав Оскар. <laughs> Можливо, це не скромно, але я вважаю, що це нагорода всього колективу за роботу всього колективу, а не тільки його завідувачки.
Вітаємо усіх переможців, бажаємо їм успіхів та творчого натхнення у роботі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.